Ні, Галина, хто як не я. Я не допущу, щоб москаль прийшов додому. Я маю захистити тебе і дітей. Це все для вас. Це все я роблю для своєї сім'ї.
З такими словами попрощався зі своєю дружиною мужній воїн, капітан, відомий енергетик Львівщини Богдан Калагурський і пішов захищати Україну. Пішов і повернувся на щиті.
Тяжко. Але я маю жити, я маю для кого. Я двоє донечок, яких, виходячи з хати, він просив їх, щоб я їх оберігала, ставила на ноги.
Чоловік ще в 2014 році мав глибоке переконання – він просто зобов'язаний захищати свою рідну Україну зі зброєю в руках.
Ми його тоді стримували, але довго ми його не могли стримати. Доходило до того, що він закривався в собі. Він не хотів розмовляти. Він навіть мені говорив, що я не можу навіть піти до церкви, тобто, що мені стидно.
Коли активна фаза АТО минула, пан Богдан повернувся до цивільного життя, додому, на роботу, де працював на керівних посадах у Lvivoblenergo. Своїм військовим минулим ніколи не хизувався і не розповідав.
Він цим ніколи не пишався, він там не казав, от я там маю нагороди.
24 лютого 2022 року долі українців розділилися на до і після, а для деяких людей війна змінила життя назавжди.
Я відпускала його на війну, знаючи, що він пройшов АТО. Він мав дуже великий досвід бойовий. Він сказав: Галина, ми пройшли вже одну війну і прийдемо цю.
Про те, що чоловік служить біля Миколаєва, пані Галина дізналась із телевізійного сюжету.
Переглянули ми з дітьми це відео. Я не витримала і сказала, кажу, ти знаєш, але відео було дуже хороше. А що мене так впізнати було на відео? Я кажу, ну, звичайно, що впізнати. Можливо, чужі би не впізнали, але я ж все ж таки тебе впізнала. І незадовго після цього відео, 19 числа, відбувся цей тяжкий бій, з якого Він не вийшов на зв'язок.
Мужній і хоробрий воїн із позивним «Електрик». Саме він організував оборону Благодатного, і ось як про це згадують його побратими. Рота відбивалась до вечора і закінчення боєкомплекту. Під час того штурму вороги втратили 5 БМД і приблизно 40 кацапів. Електрик загинув і залишився лежати на полі бою аж до 10 листопада.
Зранку все, як завжди, стала, написала «Доброго ранку, як справи, як ситуація, чи у вас все стабільно, як пройшла ніч». І відповіді я не отримала.
Страшний бій завершився перемогою ЗСУ, але...
Галин, прийміть мої щирі співчуття. Це був дуже тяжкий бій, з якого він не вийшов.
Я не усвідомлювала цього. І я казала, ні, це не може бути.
Описати, що відчуває жінка, яка втрачає коханого чоловіка, батька своїх дітей, неможливо жодними словами, адже все спільне і щасливе життя було попереду. Було.
Планів у нас було дуже багато, мрій, планів. Але ця війна забрала в нас найдорожче. Найдорожче від мене, від дітей і від батьків. Я не знаю, чи ми змиримося з цією втратою, тому що кожен крочок, кожен куточок нагадує його. Навіть дивлячись на дітей, я бачу його.
Двоє донечок, Софійка та Катруся, красуні, розумнички, згадують тата з усмішкою і невимовною любов'ю в очах.
Я в молодших класах не дуже розуміла математику, і часто, як тато приходив після роботи, то я його просила допомогти мені.
Це було на 8 березня чи на 14 лютого. Тато приїхав з роботи, він нам з Катериною подарив шоколадки, а мамі приніс кефір, перевернув у вигляді букета і подарив. <laughs> І тоді ми сміялися, ми весь час з мамою тепер сміємося, може, ми тобі кефір подаримо <laughs> замість квітів, щось такого. Я горжуся, що в мене був такий тато, який міг допомогти чимось.
Він наш герой. І дуже хочеться, щоб оці втрати не були даремні.
Звання Героя України Богдану Калагурському можуть присвоїти завдяки кожному з нас. Для цього потрібно лише підписати петицію, відсканувавши QR-код. Це лише маленька частина нашої допомоги, яку ми можемо зробити для рідних воїна-енергетика та для збереження світлої пам'яті про нього. Давайте віддамо останню шану герою разом.